На Рівненщині призупинили пошуки зниклого у лісі 10-річного хлопчика. Таке рішення прийняла комісія з питань техногенбезпеки та надзвичайних ситуацій Дубровицької райдержадміністрації.
Призупинили зараз пошуки на рівні залучення працівників обласного значення. Сьогодні тривають пошуками відділу внутрішніх справ та самою громадою села Сварицевичі.
Дитина пропала ще 10 жовтня. Її шукали більше 2000 людей. Пройшли 10 гектарів лісу. Обдивилися закинуті будинки у селах району. Листівки з розшуком порозвішували всюди, але жодного результату.
На жаль, на сьогоднішній день ще не вдалося розшукати 10-річного Володимира з села Сварицевичі Дубровицького району, який зник ще 10 жовтня, перебуваючи в лісі, збираючи гриби разом з батьками.
Мати хлопчика щодня чекає, що її син повернеться. Не їсть, не спить, а лише молиться.
Просимо Бога, день і ніч устаємо. І людей просимо: Боже, змилуйся, пусти нам дитину нашу до хати, бо кожен хоче, щоб було дитя вдома, було коло батьків, коло. Вже ми не спимо, не їмо, ви самі знаєте, пойміть. Встаємо вранці, молимося і лягаємо спати, молимося, щоб нам Бог наше дитятко послав.
Міліція пошуки не припинятиме. Більше того, правоохоронці мають інформацію, що дитина, можливо, жива.
Житель одного із сіл Володимирецького району почув, а потім згадав, що до нього у понеділок підходила дитина, схожа по прикметах на нашого Володю, і питала, як пройти до Свиринцевича. Зараз виїхали на місце, щоб встановити обставини, вивчити територію ту і продовжити пошуки. Є надія, що він живий.
Міліціонери ще раз звертаються до всіх людей, хто, можливо, бачив дитину або має інформацію про її місцезнаходження, негайно телефонувати за номером 102.